Бо я не хотіла корити свесні, не хотіла її вислухати. Ті речі лагідні, знатні, чайні, я боялась за серця приймати. Ні, не клич мене весело, казали їй, не чаруй і не вапна даремне. Що мені по й веселі, ясні, мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла, послухай мене, все кориця в міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилася огнем блискавиці. Вкрилась темна земля зіллям рясум -ля дрібним. Все кориця мені, мов цариці. Хай же темнеє серце твоє оживе і на спів мій веселий озветься, бо на нього звалось все, що живе, в тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремна вже та осторога. Вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.